Шановні тернополяни, добігла до завершення виборча кампанія. Я дуже шкодую за тим, що жоден з кандидатів на високе звання народного депутата не захотів, а побоявся прийти і продискутувати зі мною, показати свої знання, розповісти про, про свій досвід, розповісти про те, що він хоче і може зробити для тернополян. Натомість вони використовують заборонені технології і зомбують тернополян. Мені на очі попала газета, де є чотири рейтинги, в яких перемагають чотири різних кандидати. Це неприпустимо. За цими рейтингами я бачу некомпетентність, страх і безвідповідальність перед громадою нашого міста. Шановні виборці, не дивіться, будь ласка, на єдиних, узгоджених і тих кандидатів, яких нам привозять київські політики. двадцять шостого числа є у вас можливість вибрати для себе достойного представника ваших інтересів у найвищому законодавчому органі України. Зробіть свій вибір свідомо. Нехай нам допомагає в цьому Бог. Слава Україні!